Все, що у мене є, це ти. Валерій Залужний зворушливо привітав дружину з днем народження. А от захисник Роман Добряк, який втратив ногу на війні, та його кохана Юлія одружилися. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Родина мене з 14-го року майже не бачила. Я влітку, в липні 14-го року поїхав.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний поділився з шанувальниками архівним фото зі своєю дружиною Оленою. Цей кадр він оприлюднив у день її народження. Олені виповнилося 47 років. Він розповів, що дружина зробила для нього дуже багато. Всі роки їхнього подружнього життя жінка залишалася терплячою і мудрою. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Спасибі тобі за повітря, за серця стукіт і за мрії, які дійсно збуваються, написав Валерій Федорович. Про Олену Залужну відомо небагато. Вона фінансистка, працює в Укргазбанку. У стосунках з головнокомандувачем ЗСУ разом понад 20 років. У Валерія та Олени двоє дітей. Старша дочка, як і батько, стала військовослужбовицею, а молодша вирішила рятувати життя людей, тому вчиться на лікаря.
Мене можуть розчулити там діти. Оце от дійсно, що може, як би, незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але...
Також вказано, що з нерухомого майна сім'я Залужного володіє житловим будинком площею 63 квадратних метри і чотирма земельними ділянками загальною площею всього 4,7 квадратних метри. Будинок і земля знаходяться в Одеській області та записані на Олену Залужну. Легковим автомобілем Chery Tiggo 2010 року вартістю майже 127 тисяч гривень, власником вказаний Залужний. Та легковим автомобілем Nissan Patrol 2005 року вартістю близько 205 тисяч гривень. Власниця Олена Залужна.
Я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися.
Ні, все нормально, я стою.
<laughs> А от захисник Роман Добряк, який втратив ногу на полі бою, та його кохана Юлія одружилися, зазначають букви. Їхня історія освідчення ширилася соціальними мережами, мільйонними переглядами та побажаннями любові. Роман Добряк отримав поранення в травні 2022 року. Боєць втратив ногу на полі бою, коли ворожий танк відкрив обстріл по його позиції. Успішно пройти реабілітацію йому допомагала кохана. Роман повернувся у стрій як волонтер. В одному з інтерв'ю він сказав: "Продовжую воювати. Я відчуваю, що воюю далі". Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Попросити суспільство, попросити наших людей, щоб вони вірили Збройним силам України, вірили Залужному і вірили Збройним силам України. Ми є люди, які все серце і всю душу їм віддаємо. І вважаємо, що підлеглі наші точно такі ж самі. Вірте нам, спіть спокійно, ми принаймні зробимо все, що необхідно для вашого сну і для вашого щастя.
Хотів би він проїхатись танком по Червоній площі? Хотіли б проїхатись?
Ну, мабуть, да. По-чесному, да.
Хотіли б?
Да.
З прапором, з музикою?
Да. І по Арбату теж.
І по Арбату хотіли проїхатись?
Да, конечно.
Окей. А проїдетесь?
Ну, акуратно.
Так?
Да, тому що це пам'ятник.
<laughs> Окей.
А то символ.